Але на позиціях на моїх, да, траплялися випадки, що інших хлопців були поранені.
А доводилось вам надавати допомогу побратимам?
Да, нам не так давно був пряме попадання в бліндаж 152-м калібром, і одного хлопця номера обслуги його присипало землею і придавило. Спочатку, ну, знаєте, такий як шоковий такий стан був, ти не розумієш, бо всі лежали в бліндажі в укритті були, бо обстріл був десь, ну, там час нас обстрілювали. З кожним пострілом там ворожим, то ніби ну, кожен постріл все був далі і далі від позиції. Ми вже, може, й думали, що то може не по нам, а там, може, не знаю, так посадку прострілювали. Але коли прилетіло, там дірка в бліндажі, це вдень було. Почули крики і спочатку тако розтірялися, потім почали бистренько відкапувати. Слава Богу, що встигли.